США визнає Крим російським, але не визнає інші окуповані території російськими. Україна може забути про вступ до НАТО, але може розміщувати європейські війська на своїй території. Із такими пропозиціями американська делегація прибула на тристоронню зустріч із українцями та європейцями в Париж сімнадцятого квітня. Про деталі цієї зустрічі публічно та офіційно сторони майже нічого не говорили, а от непублічно ідеї мирного плану Трампа європейські та американські чиновники анонімно розповідали західним виданням, таким як Bloomberg та Wall Street Journal. Відповідь на ці пропозиції США Київ має дати вже цього тижня. Тож, як Трамп в нинішніх умовах пропонує припинити вогонь та рухатися до замороження війни, у цьому відео несеться. Але перед тим одне питання до вас. Бачили, що на нашому каналі залишилося менше тисячі підписників до мільйона. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. З нас актуальні новини та цікаві відео. Підписалися? Тоді починаємо. Отже, про те, що США розглядають можливість визнання Криму частиною Росії в рамках мирної угоди, спочатку написало видання Bloomberg. Цим потенційним кроком США хочуть досягти припинення бойових дій в Україні. Однак, нагадаю, Україна категорично відкидає будь-які поступки щодо своїх територій, включно із Кримом, і наполягає на повному відновленні територіальної цілісності. Інформація про потенційні поступки українськими територіями сталася після того, як напередодні Великодніх свят держсекретар США Рубіо та і сам президент Трамп тисли на Україну та Росію. Мовляв, Сполучені Штати можуть припинити свої миротворчі зусилля, якщо не побачать суттєвого прогресу в найближчі дні. Трамп очікує, що обидві сторони мають проявити готовність до компромісу, інакше США вийдуть з процесу переговорів.
If for some reason uh,
Якщо з якоїсь причини одна зі сторін сильно ускладнює процес, ми просто скажемо: ви нерозумні, ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто відмовимось від участі в процесі. Але, сподіваюся, до цього не дійде.
we won't have to do that.
Росіяни, нагадаю, захопили Крим у дві тисячі чотирнадцятому після вторгнення та подальшого референдуму, який тоді провели в умовах окупації. І відтоді міжнародна спільнота не визнає півострів російським, щоб уникнути легітимізації незаконної анексії. Нині ж Трамп ризикує підірвати міжнародні закони та договори, які забороняють захоплення землі силою, пише Блумберг. Але у статті також йдеться, що остаточне рішення щодо Криму ще не ухвалено. Також серед пропозицій США послаблення санкцій проти Москви у разі тривалого припинення вогню. Окуповані Росією українські території залишити під контролем Москви. Фактично, це замороження конфлікту. А вступ України до НАТО пропонують більше не розглядати.
Це розмови, а юридичну форму, яку люди хочуть отримати, ну, зокрема Путін, її нема. Ну, тобто він висловлює побажання, знаючи, що їх не можна реалізувати, в принципі, немає юридичного формату відмови від НАТО, якщо країна і так не в НАТО, і навіть не кандидат в члени НАТО, на відміну від кандидатства в члени Євросоюзу. Тому, ну, ще раз, це інформаційна кампанія.
Тут ще зазначу, що скасування санкцій, поки Росія продовжує окуповувати території України, може стати проблемою для кількох союзників Києва, пише Блумберг. Для зняття обмежень Європейського Союзу необхідна підтримка усіх країн-членів Є С. Ще більше подробиць нового плану Трампа згодом опублікувало видання Wall Street Journal. У статті журналісти посилаються на конфіденційний американський документ, який на тристоронній зустрічі у Парижі сімнадцятого квітня представники адміністрації Трампа презентували українській та європейській сторонам. Окрім потенційного визнання Криму російським та виключення вступу України до НАТО, американці нібито також пропонують оголосити зону навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною територією, а контроль над нею візьме Вашингтон. При цьому США не визнає російський контроль захоплених територій. Тобто йдеться про Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області, а також пропозиції суперечать російським вимогам, кажуть західні чиновники. Нагадаю, що серед озвучених раніше Путіним умов для припинення вогню є виведення Зе Ес У із території цих чотирьох областей. Водночас Вашингтон не вимагатиме, щоб війська Росії покинули ці регіони. Також у документі США не пропонують скорочувати українську армію і не мають нічого проти військової підтримки Заходу чи розгортання в Україні європейських військ. Тут також нагадаю, що Росія виступає проти будь-якої форми іноземної військової присутності в Україні, вважаючи це ескалацією конфлікту та прямою загрозою своїй безпеці. Наприклад, міністр закордонних справ Росії Лавров казав, що присутність військ Є С в Україні буде розцінюватися як присутність НАТО, незалежно від прапорів чи емблем. І така участь буде розглядатися як пряма та офіційна участь НАТО у війні проти Росії. Водночас США не планують залучати свої війська до контролю за демілітаризованою зоною. Утім, подібні пропозиції адміністрації Трампа – це тиск на Україну. У бажанні швидко досягнути обіцянок припинити війну Трамп пропонує поступитися українськими інтересами, вважає представник аналітичного центру «Політика».
Важливо, щоб почути від Путіна так і на якийсь момент припинити е, військовий конфлікт для того, аби сказати: ну от дивіться, я розібрався, я досяг результату, при е, Байдені там чи при комусь ще іншому люди помирали, тепер не помирають, і просто вмити руки. Історія в тому, що американські пропозиції, ті, які сьогодні лунають, вони не наближають нас ні на міліметр до реального сталого е, миру на континенті.
Після зустрічі в Парижі та представлення американських пропозицій українцям та європейцям Нью-Йорк Пост написав, що нібито міністр оборони України Умєров заявив, Київ на дев'яносто відсотків підтримує американський план. Пізніше у Міністерстві оборони цю інформацію заперечили, там заявили, що не ухвалюють політичних рішень і не можуть оцінювати їх у Відсотках. А також нагадали, що Росія не дотримується мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі. Трамп пообіцяв протягом наступних трьох днів розкрити повні деталі щодо мирної угоди між Росією та Україною. Утім, коли його запитали, чи дійсно Сполучені Штати Америки можуть визнати Крим російським, Трамп не відповів. Що ж буде далі? Запропоновані пункти мирного плану Трампа нібито не є ультиматумом Україні, розповів виданню Wall Street Journal високопоставлений чиновник Державного департаменту США. Це потенційні варіанти, які Київ має зважити і потім дати свою відповідь. На неї США очікують вже наприкінці цього тижня під час зустрічі офіційних осіб Сполучених Штатів, України та Європи у Лондоні. І якщо три сторони узгодять позиції, тільки тоді домовленості передадуть Москві. Про те, що американська сторона дійсно вирушить до Лондона для переговорів щодо можливого припинення вогню в Україні, в ефірі Fox News заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Зеленський пізніше уточнив, що зустріч делегацій України, США, Британії та Франції відбудеться в середу, двадцять третього квітня. Що ж, чекаємо на цю зустріч та її результати. Про це обов'язково будемо розповідати вже в наступних відео.